Добрий ранок. Сьогодні знову вихідні. Знову ми в лісі, але цього разу не по грибочки пішли, а по ягодки. Знову я з помічниками. Ось ще один. Його ось така баночка нарвати. Ягідка ще є, ще не всю позбирали. Така нічого. Ось дивіться, як її ще багато. Так що ми трошки попрацюємо в лісі, позбираємо ягодок. А з грибочками вже, мабуть, будемо чекати дощів. Як гарно квітне мох у лісі. Подивіться. Краса. Ходимо, шукаємо. Подивилися, пішли далі, чи є ягода. Тут взагалі нічого немає. Вертаємося назад і будемо рвати ягоду. Хлопці заходять, папороть, ліщинка. Краса лісу. Ось така ягодка. Так, і ще є. Тут трошки знайшли сьогодні. Помічники, бачите, всі працюють. І синок, чоловік. Ягодка гарна. Ось, дивіться, що ми знайшли. Ми приїхали по ягоди, але думаємо, зайдемо на своє місце. Гарний грибок.
Твердий?
Твердий на. Дивіться, який.
Угу.
Так, що, що ти там знайшов? Ну покажи.
Я не знаю, якесь чудо юдо зелене.
Ні, це не, не знаю, що це.
Зараз розріжемо, подивимось.
А оце, дивіться, що знайшла знову свого грибочка. Пішли на своє місце грибне. Який гарний, правда? Так от ідемо додому і подивіться, що натрапила. Лісову малину. Просто клас. Зараз обірвемо її. Дякую всім моїм підписникам, що підписуєтеся, дивитесь мій канал, бо мій канал відносно новий. Про всяке таке. Ось про ягодку теж. Сьогодні в лісі, як бачите, були тільки за чорниці. Назбирали повне відеречко. Ось так її збирати. Сьогодні збирали трошки довше, бо менше вже ягоди, треба їхати десь далі. Так що всім бажаю гарного дня, мирного неба. До побачення.